Пророком називають кого? Тараса Григоровича Шевченка. Тому що багато що він предугадав в своїх е, роботах. Тому Василь, Василь Касіян в своєму, в своїй роботі «Пророк» про Тараса Григоровича так і назвав його, його пророком. Індивідуальне виконання, тиснення блінтове, тиснення золотом, гарний мармуровий зріз. Зараз подивимося, як вона виглядає всередині дана книга з ілюстраціями. Гарний варіант подарунку, хто цікавиться українською літературою і, відповідно, Тарасом Григоровичем Шевченком. Виготовлялася книга в декількох екземплярах, шкіра ручної роботи. Так що звертайтеся, якщо хочете здивувати колег, партнерів, іноземних гостів. З радістю вам допоможемо з підбором оригінального подарунку.